Вітаю, любі жінки, на жіночій практиці. Мене звати Котик Катерина. В описі під цим відео ви знайдете мій Instagram, де зможете дізнатися про мене більше. Із інвентарю нам знадобиться МФР-рол, цеглинки, зручний одяг та 15 хвилин вільного часу, які завжди можна знайти. Будь-який інвентар для домашніх тренувань ви також можете замовити в мене по приємним цінам, відправка день в день. В описі під відео Telegram-канал, де є огляд наявного інвентарю. Давайте починати. Вилаштовуємо позицію, витягуємось маківочкою вгору та розслабляємо м'язи обличчя, що дуже важливо, щоб попрацювати з інтимними м'язами, підключити добре тазове дно. Проекція м'язів однакова. Глибокий вдих через носик, видих через рот і утворюємо коло нашими вустами. Якщо ви налаштувались, ми можемо повертатися в позицію навколішках та опорою на ручки. Руки знаходяться під плечима, витягуємось маківочкою вгору, пальці ніг розслаблені та лежать на підйомах. Для розминки ми опустимо таз на п'яти, відштовхуючись руками вперед. Намагайтесь утримувати рівну спинку без прогину в попереку, прес активний. Вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре. Рух тазом вперед. Ми наче об'єднуємо лобок та пупочок, підтягнули, виздовжили куприк назад. Підкрутили, виздовжили. І таких 6 активних рухів. 1, 2. Відчуйте, як активуються м'язи пресу. 3, 4, 5, 6. Чудово. Опускаємо таз на п'яти та ручками витягнемося далі вперед. Розслабте таз, відпустіть, відчуйте, як тазові бугри розширились, ніжки активні. Плавний підйом вгору. І беремо МФР-рол, який ми поставимо між ногами та охопимо ніжками. Впираємо пальці ніг міцно до підлоги. Стисніть рол та підніміть коліно на рівень 5-7 см від підлоги. Утримуйте положення. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Три підходи. Увага, вдих. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Відпустили. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Ускладнюємо вправу. Спочатку подивіться, піднімаємо коліно і виконуємо рух ніжкою вниз, коліно тягнеться до підлоги. Можна підтягнути рол трохи вище. Утримуйте постійно, щоб він не випав. Три підходи. Увага! Глибокий вдих, видих вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Опустили. Пальці рук широко відкриті. І тиснемо також на наші кінцівочки пальчиків, розташовуємо вагу. Увага! Вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Плавно опустили. Увага! Підйом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Опустили. Для наступних вправ ми використаємо цеглинки. Рекомендую взяти для початку одну. Опускаємось через бік вниз.
Ставимо цеглинку під таз, від початку сідничок. Забираємо плечі під себе. Долоні можуть бути як до підлоги, так і назовні. Піднімаємо ніжки, вирівняли колінця, відкриваємо коліна в боки та підтягуємо ніжки до себе. Відчуйте розслаблення в тазовому дні. Підйом, виздовжили ніжки. Поєднаємо з диханням. Вдих, на видиху. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишили ніжки вгорі. Якщо необхідно, влаштуйтесь зручніше. Підтягуємо коліна до грудей. Виконуємо оберт через бік. Виздовжили ніжку. Підтягнули. Оберт. Виздовжили. Почали. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули колінця до грудей, розкрили, наскільки це зручно. Можна підтримати стопи руками. Акцентуємо увагу на розслабленні м'язів тазового дна, на розслаблення обличчя. Ніжки активні, больових відчуттів не має виникати. Дуже добре. Плавний підйом ніжок вгору та почергово опускаємо ніжки. Ставимо цеглинку між колінами та гарно стискаємо. Підйом тазу вгору по діагоналі. Відштовхуємось стопами від себе. Тиснемо грудний відділ між лопатками, не в шиї. Ручки розслаблені, спадають. Ніжки розслаблені, але так, щоб цеглинка не випала. Стиснули цеглинку, тримаємо. Намагайтесь сідниці активувати буквально на 10%.
1, 2, 3, 4. Розслаблення. Таз не опускаємо. Вдих. Ніжки активні, внутрішня частина стегна. 1, 2, 3, 4. Розслаблення. Третій. 1, 2, 3, 4. Розслаблення. Плавно через круглу спину опускаємо поперек, а потім сідниці. Пальці ніг широко відкриті. Підйом вгору. І ми наче хвилькою опускаємось вниз та піднімаємось вгору. Працюйте попереком, куприком, тазом, всім хребтом. Концентруйтесь на диханні, на власних відчуттях. Хвиля збільшує амплітуду. Стопами ми продовжуємо відштовхуватись. Дуже добре через круглу спину. Опускаємо поперек та сідниці. Забираємо цеглинку, пару циклів дихання, перш ніж піднятися. Вдих, через Х видих. Вдих, через Х видих. Вдих, через Х видих. Обережно через бік. Розвертаємося та сідаємо в позицію ворона, яка є дуже корисною для всіх жінок від маленького до великого. Маківочкою тягнемось вгору, намагаємось витягнути всі хребці, долоньки перед собою, відштовхуємо нашими ліктями наші ніжки, розкриваючи їх ширше. Подихайте через ніс, проносіть дихання через ваш хребет, опустіться в тазове дно, пройдіть передній та задній трикутник та видихайте.
Чудово. Не забудьте поставити вподобання після виконаного тренування, щоб якомога більше жінок змогли побачити це тренування та виконати його для себе. Дуже добре. Розташовуємося на таз. Змініть ніжку, інша ніжка попереду. Вилаштовуємо позицію. Подякуйте своєму тілу, Всесвіту за можливість тренуватися та приділити час собі. Я дуже вдячна вам за те, що тренуєтесь зі мною. Буду вас чекати на нових тренуваннях. В описі під цим відео ви зможете для себе обрати нове тренування. Зараз активні два напрямки тренувань – це відновлення після пологів через 45 днів після природних та 75 днів після кесаревого розтину. Та новий курс зведення вагітності від самого початку до дня пологів. Кругові оберти головою навколо. Два в один, два в інший. Підборіддя до неба. Вирівнялись. Плечі від вух вниз. Підборіддя до неба. Опустили. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!